Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Кому легеньких 20 баксів? Можна сказати, практично на халяву. Є три простих кроки, які треба виконати. Реально, зразу скажу, що ніяких обсягів, оборотів робити не треба, торгувати взагалі не треба, і ви отримаєте 20 баксів на спот. Тобто вивідні, не бонусні, не ф'ючерсні, не якісь там ще, вивідних 20 баксів. Цікаво, залишайтеся, зараз все вам розповім. Але перед цим, друзі, por favor, хто ще не підписався на ютубчик, дуже прошу це зробити. У вас там є кнопочка, тисніть на неї, підписатися маю на увазі, і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже, дуже рекомендую підписатися на телеграм-канал. Для чого це зробити? Тому що туди в телеграм-канал інформація потрапляє більш оперативно, і там більше інформації ось про акції, дропчики, роздачі і таке інше, що допомагає нам заробляти. Також окремо від телеграм-каналу рекомендую підписатися на чат, вступити в наш чат. Будь-який пост знизу є ось наш чат. Зараз ось ці 20 баксів — це наша спільна акція з біржею Gate. Розумієте, так? І в цьому чаті є представник біржі Gate, це наш менеджер. Я як партнер біржі маю менеджера, він є в нашому чаті. Тому, друзі, дуже рекомендую туди підписатися, тому що якщо будуть якісь питання, пропозиції і так далі, не треба сидіти на самому сайті Gate, так, і чекати на ту підтримку. Заходите, задаєте питання, треба допомога чи пропозиції якісь, щось не вирішується, зразу напряму з менеджером Gate можете спілкуватися. Все є. 2 секундочки, підписалися, вступили і погнали. І як ви вже зрозуміли, як я вже сказав, ця акція йде від біржі Gate. Хто не чув про Gate, є такі 100%, вона не дуже у нас якби тут популярна, так? Тим більше, якщо ви новачок, на слуху інші біржі. Друзі, це топова біржа. З 13-го року вона вже працює. Дивіться, давайте зайдемо на CoinMarketCap, щоб ви не сумнівалися. Знайдемо ось тут біржі. Зараз воно підгрузиться. Давай, давай. Спускаємось трішки нижче, і Gate входить в першу десятку. На 8-му місці зараз. Розумієте, так? Тобто ніяких проблем, не переживайте, це не якась там шарашкина контора, як то кажуть. Все, є три простих кроки, що потрібно зробити. Давайте зайдемо в телеграм-канал, тут в мене є допис, по якому я це сформулював, тобто ці всі умови, так? Будемо дивитися. Дивіться, легкі 20 баксів. Справді легкі, справді на спот і справді вони вивідні. Тут зрозуміло. Перше, що треба зробити, це зареєструватися на Gate. Перше, це перша умова. Да? Я тут об'єднав ці кроки, але перше це зареєструватися. Нічого складного нема. Посиланнячко є ось тут, посиланнячко є в описі під цим відео. Або ось тут, якщо ви в Телеграмі переходите, попадаєте на ось таку сторіночку. Реєстрація, як на будь-якій іншій платформі. Не складно. Електронна пошта, пароль, країну воно підтягнуло. Приймаю умови, зареєструватися. Йдемо далі. Крок номер 2. Перший, да, зрозуміли, зареєстрація. Другий — це пройти KYC, верифікація. Верифікація проста, нічого складного немає. Дивимось, заходите до себе в аккаунт, зверху ось тут є активи, ордер і такий кружочок з силуетом людини. Наводите на нього курсор, нижче є профіль і є верифікація. Натискаєте сюди, Відкривається ось така сторіночка, і тут ми вже бачимо перевірка особи. Це те, що нам треба пройти. Є ще перевірка адреси, це не обов'язково, чисто за бажанням. Ось тут у вас буде така сама кнопочка. Натискаєте "Перевірити". Для верифікації можна використовувати закордонний паспорт, ID-карту або посвідчення водія. Ця процедура не займає багато часу, зазвичай верифікують за декілька хвилин. В будь-якому випадку, якщо будуть виникати якісь запитання чи труднощі, пишіть в коментарях до мене. Або можете зразу в чаті, да, як я вже казав, в чаті написати напряму менеджеру Gate. І третя умова, яку треба виконати, це у нас зробити депозит в 100 USDT, можна зробити трішки більше, так, там 101, 105 і не виводити до завершення промо. Промо у нас завершується 8 травня, тако до 9 потримати, да, щоб запасом. Як їх завести? Я думаю, що ви вже знаєте, так як і на будь-яку іншу біржу, платформу. Дивіться, активи, спот. Тут вибираємо "внести", вибираємо депозит on-chain. Далі вибираємо потрібну монету, у нас стоїть USDT, вибираємо мережу, дивитесь, в якій у вас зручно, да, які там комісії. Наприклад, там, не знаю, що у нас тут є? BEP20, так? Все, з'являється адреса вашого гаманця, копіюєте, вставляєте на інші біржі чи гаманці і переводите сюди кошти. І давайте ще раз вам нагадаю, щоб потім <laughs> не було ніяких непорозумінь. Тримати їх треба до завершення промо. Промо у нас завершується 8 травня. Краще до 9 дотримати, так? І дивіться, вже потім, протягом 5 днів після завершення, після 8 травня, вам нарахують 20 USDT на баланс. На спот, наголошую цьому, на спот, тобто вони вивідні, можете їх вивести, продати, купити, не знаю, за них там цукерочки чи ще щось, тобто зробити з ними все, що завгодно. І ще, послухайте, дуже важливо, дуже важливо, дивіться, ось цих 20 USDT на спот отримують тільки перші 100 користувачів, які виконують умови. Перші 100, тобто розумієте, так, пропозиція обмежена. На зараз скажу вам, що ще дуже і дуже багато місць. Дуже багато, але і зволікати не раджу, тому що кожного разу їх стає все менше. І ще, я писав це в дописі, і вам зараз тако легенько натякаю, що щоб збільшити свої заробітки, скажімо так, можна запропонувати зареєструватися мамі, тату, брату, свату, подрузі, коханцю, коханій і так далі. Так, розумієте? Зробити не один аккаунт, але обережно. Не один аккаунт, а декілька. І розумієте, там 20, там 20, там 20, і вийде вже досить така хороша сума. І ще така інформативна вставочка, тому що це важливо. Друзі, реєструємось виключно за моїм партнерським посиланням. Воно є в описі під цим відео, є в дописі в телеграм-каналі. Тому що це партнерське промо, це не загальна акція для всіх користувачів, це для нашої спільноти і заточено під моє партнерське посилання. Щоб потім, да, ви там зареєструвалися, чи просто через Chrome, там, наприклад, да, через браузер, чи за якимось іншим посиланням, зробили, виконали все, і потім будете казати, що щось там не прийшло. Друзі, тільки за моїм партнерським. І на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, це нам допомагає. Нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!